Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую двокімнатну квартиру загальна площею сімдесят квадратних метрів, місто Ужгород, вулиця Володимирська, шістдесят п'ять. П'ятий поверх, і дана квартира продається з цікавим бонусом. Це сама квартира сімдесят квадратів плюс шістдесят квадратних метрів мансарди, яка знаходиться над цією квартирою, тобто там зверху. Квартира складається з двох кімнат, кухні, двох санвузлів, тобто роздільний санвузол, коридору, двох балконів та ось такої зали. Розпочинаємо огляд з цієї ж зали. Тут камін, як ви бачите, меблювання в білих тонах, телевізор і диван П-подібної форми. До речі, він розкладний. Освітлення такого формату, кондиціонер. Покажу відразу вам вид із вікна. Ось вид із вікна у нас на вулицю. Ну, за цим будинком знаходиться вулиця Капушанська. Поруч Сільпо, А Т Б, дитсадки, також школа поруч. В принципі, вся інфраструктура знаходиться поруч. Тут вхідна група, шафа купе на всю довжину, ширину і висоту, і вхідні двері. Далі, перша кімната, дванадцять квадратних метрів, також повністю замебльована. До речі, все, що ви бачите, в квартирі залишається, окрім кавоварки, яка стоїть на кухні. Ось така перша кімната, тут дванадцять квадратів, розміщується диван, до речі, розкладний з дерева. Далі шафа, робочий стіл з дуба. І також тут величезний балкон лоджія. Ось такий. По документах тут один і шість квадрата, по факту тут сім квадратних метрів. Ось такий великий, ось така велика лоджія. Показую вам вид з вікна. Ідентичний вид, як із, як із е, е, нашої попередньої вітальні. Йдемо далі. Показую вам ще одну кімнату, санвузли та, звісно ж, е, кухню. Запрошую. І так, праворуч у нас вхід в ще одну кімнату. Тут дванадцять і три квадрати, двохспальне ліжко сто вісімдесят на двісті. Ось, приліжкові тумби, все виконано з дерева, як ви бачите. Шафа купе також. Ось така кімната, дванадцять і три квадратних метри. Йдемо далі. Тут також ще одна шафа. Я думаю, вам буде достатньо де розмістити речі. Ліворуч тут знаходиться унітаз, тобто роздільний санвузол. Далі прямо по курсу кухню. Кухня, праворуч санвузол. Розміщується пралка. Тут у нас шафка. Ось дзеркало з підсвіткою, тумба з умивальником і ванна. Йдемо далі. Запрошую на кухню.
Кухня також повністю обладнана меблями та технікою. Як ви бачите, є робоча зона в гарному стані, також все з дерева. Далі газова плита, електропіч, а, холодильник. І ось тут у нас знаходиться обідня зона та кухон, кухонний куток, куточок. Далі вихід на лоджію. До речі, ось ця кавоварка, вона забирається, все інше залишається. Ще раз покажу вам кухню. Далі показую лоджію. Ось така лоджія довга. Дивіться. Котел, до речі, двохконтурний газовий. Тобто гріє і водичку, і е, опалення. Ось така лоджія. Ще один холодильник тут знаходиться. Ось такий вид з вікна на вулицю Володимирівську. Всім, кому було цікаво, обов'язково звертайтесь. Нагадаю, що дана квартира продається з бонусом, тобто над нами ще знаходиться ще один поверх. І він чорновий наразі. Ви зможете зробити там ремонт і зробити дворівневу квартиру. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.